Welcome to the Fairy's English Channel. Вітаю вас на каналі Fairy's English. Morning, guys! Ви на каналі Fairy's English, і сьогодні ми з вами говоримо про зворотні займенники. Тож, listen carefully, не забувайте коментувати та ставити вподобайки, бо буде дуже корисно. So, зворотні займенники ми використовуємо тоді, коли особа або предмет виконують дію, спрямовану на самого себе. Така дія називається зворотною, тобто повертається до самого діяча. Уявіть, що кидаєте бумеранг. Або як людина б'є себе по лобі, коли у неї щось не виходить. Англомовна назва зворотніх займенників – reflexive pronouns. Буквально займенники, що відбивають. І дійсно, їхній сенс полягає в тому, що вони ніби дзеркало відбивають дію назад до джерела. В українській мові це займенники сам, сама, самі, собі або ж себе. Також про використання зворотнього займенника в українській свідчить додавання закінчення «сь» або «ся» до дієслів. For example, я збираюся на роботу. Або ж я збираю себе на роботу. Дія повертається до мене. Або ж дівчина почувалася ніяково. Дівчина почувала себе ніяково. І якщо в українській ми здебільшого використовуємо перший спосіб утворення речень «я збираюся на роботу», то для англійської більш характерним є другий спосіб «я збираю себе на роботу». Також суттєвою відмінністю між зворотніми займенниками в англійській та українській мові є саме їх словоутворення. Так, для всіх українських займенників зворотна форма звучить як сам або себе. Наприклад, я почуваю себе. Він зробив це сам. Вона виконала завдання сама. Дівчина почувала себе. Тобто форма зворотнього займенника не змінюється в залежності від діяча. І хочу я вам сказати, що в цьому сенсі нам з вами більш пощастило, оскільки в англійській мові все виглядає more difficult.
Чому? Because in English зворотній займенник утворюється від відповідного особового займенника і для кожного з них має свою форму.
Тож давайте з вами розглянемо, яким чином утворюються зворотні займенники в англійській мові. Ми вже з вами проговорили, що зворотні займенники утворюються від відповідних особових займенників. Тобто зворотність кожного займенника залежить від того, хто виконує дію. Повторимо з вами особові займенники. Нагадую, що особовий займенник – це займенник, що відповідає на питання «хто» або «що» і замінює назву іменника. В англійській мові він називається personal pronoun або ж subject pronoun. Особові займенники поділяються на займеннички однини, коли вони означають одну особу або один предмет, та займенники множини, коли вони мають на увазі декілька осіб чи предметів. Тож повторимо особові займенники. I – я, you – ти або ви з великої літери, тому що ми маємо на увазі одну особу. He – він, she – вона, it – він, вона, воно. У займенничка it є така особливість, що він в англійській мові замінює назви неживих предметів та тварин. Як це виглядає в дії? Наприклад, в українській мові слово «стіл» ми замінимо займенником «він». В англійській мові замінити слово a table займенником he неможливо, оскільки це неживий предмет. Тому слово a table ми замінимо займенничком it. В українській мові тварина зебра замінюється займенником вона. В англійській мові тут та сама історія. A zebra ми не можемо замінити займенником she, оскільки це тварина. Тому ми скажемо zebra it. Та ж сама історія і з іменником a baby. A baby – немовля або маленька дитина, і в англійській мові його теж потрібно замінювати займенником it, а не he або she. І також займенники множини we – ми, you – ви, they – вони. Зверніть увагу, що займенник you вживається як в однині, так і в множині. Але якщо він написаний з великої літери, то це значить, ми маємо на увазі одну особу. Якщо ми маємо на увазі декілька осіб, і займенник you говорить уже про множину, тоді ми слово «ви» пишемо з маленької літери. Тож, для кожного особового займенника є відповідна форма зворотного. Для займенничка I це буде myself. Якщо мені потрібно сказати «я зробила це сама», я скажу I did it myself. Для займенника you в однині, коли маємо на увазі одну особу, зворотній займенник звучатиме як yourself. Якщо вам треба сказати «ти зробив це сам», ми скажемо You did it yourself. Відповідний зворотний займенник. Для займенника he зворотний звучатиме як himself. Він зробив це сам. He did it himself. Або ж, якщо не вживати слово «сам», ми можемо сказати таке речення «він забився». He hurt himself. Для займенника she відповідний зворотний звучатиме як herself. Вона забилася. She hurt herself. Вона зробила це сама. She did it herself. Для займенника it відповідний зворотний itself. Якщо ми маємо на увазі якийсь неживий предмет або ж тварину, ну, скажімо, кінь упав і забився. Ми скажемо The horse fell and hurt itself. Для займенника we відповідний зворотний звучатиме як ourselves. Трошечки змінилося закінчення. Ourselves. У всіх займенників у множині, у формі зворотних, стоятиме суфікс selves. Отже, ми зробили це самі. We did it ourselves. Ми забилися. We hurt ourselves. Для займенничка you, якщо ми не маємо на увазі декілька осіб, тобто вживаємо його в множині, відповідний зворотний звучатиме як yourselves. Ви зробили це самі. You did it yourselves. Або ж ви забилися. You hurt yourselves. Ось тут дуже важливо в контексті речення розуміти, чи ми говоримо про одну людину і маємо на увазі ти, чи ми говоримо про декілька осіб і маємо на увазі ви. Тому що, коли ми говоримо про однину, форма зворотнього займенника буде ось така yourself.
Ти зробив це сам. You did it yourself. А якщо ми з вами говоримо про декілька осіб, ви зробили, тоді вже форма зворотнього зміниться на yourselves. І для займенничка they, вони, зворотна форма звучатиме як themselves. Вони зробили це самі. They did it themselves. Вони вдарилися, забилися. They hurt themselves. Ось таким чином ми з вами розглянули, що зворотні займенники утворюються від відповідних особових, для кожного діяча мають свою форму і утворюються за допомогою суфіксів self в однині та selves у множині.
В залежності від випадку вживання, зворотній займенник може перекладатися або не перекладатися на українську мову. The boy fell and hurt himself. Хлопчик упав і поранився. Як бачите, в цьому реченні некоректно сказати «хлопчик забив себе». А якщо перекласти як «хлопчик забився сам», то слово «сам» можна опустити, оскільки про зворотність уже свідчить закінчення «ся» у дієслова. Don't whine, you must do it yourself. Не скигли, ти повинен зробити це сам. As you can see, у цьому випадку ми перекладаємо слово yourself як сам, оскільки якщо ми його не перекладемо або ж опустимо, зміст речення буде спотворено. So the translation depends on the context and the situation of using reflexive pronouns. А зараз поговоримо про ситуації, коли вживання зворотного займенника є доречним. Коли потрібно підкреслити, що дія була виконана діячем самостійно без сторонньої допомоги. I have written this article myself. He did all the washing up himself. Для посилення підмету або додатку. Іншими словами, коли поруч з предметом або об'єктом, про який говориться, можна вжити фразу «сам по собі» або вжити слово «сам» з великої літери для підкреслення величності об'єкту, про який говориться. I saw the president himself. Я бачив самого президента. The house itself is nice, but the garden is so small. Сам по собі будинок гарний, але садочок такий маленький.
Зверніть увагу, що house – це зовсім не himself, оскільки це неживий предмет. З виразами look at and talk to. Look at yourself. Your t-shirt is so dirty. In the morning I usually talk to myself. Після прислівників like, as, then, by. Molly did it by herself. Like himself, I started to drink a glass of water before breakfast. З дієсловами, які називають зворотніми. Тобто вони потребують після себе зворотного займенника. Let's see.
Розглянемо зворотні дієслова більш детально. Blame – звинувачувати. In this situation, they only blame themselves. That was their bad. У цій ситуації вони звинувачують лише себе. То була їхня помилка. Тож зворотній займенник у нас themselves, blame themselves, звинувачувати себе. Якщо мені потрібно сказати, що я звинувачую себе, я скажу I blame myself. Feel sorry for – жаліти, жаліти себе. Steve has lost his job. He feels so sorry for himself. Стів втратив роботу. Йому так шкода себе, або він так жаліє себе. Якщо мені потрібно сказати, що я жалію себе, я скажу I feel so sorry for myself. Відповідно до діяча, зворотній займенник зміниться. Hurt або cut – поранитися чи порізатися. When I was peeling potatoes, I cut myself. Коли я чистила картоплю, я порізалася. Про зворотність займенника говорить дієслово порізалася із закінченням ся. Introduce – представитися. May I introduce myself to you? Чи можна мені представитися тобі? Або чи можу я представити себе тобі? Take care of – дбати про. Please, when I'm out, take care of yourself. Будь ласка, коли мене не буде, подбай про себе. Подбати про себе – take care of yourself. Якщо мені потрібно сказати «я дбаю про себе», я скажу I take care of myself.
Be proud of – пишатися. Зазвичай ці три слова читаються як одне. Be proud of. Sarah is so proud of herself. She passed driving test yesterday. Сара так собою пишається. Вона здала екзамен на водіння учора. Або, якщо я хочу сказати, вони пишаються собою, я скажу they are proud of themselves. Work for. Працювати на. Мається на увазі працювати на себе, на самого себе. Дія спрямована на діяча. What's your job? I'm a tutor. I work for myself. Яка твоя робота або чим ти займаєшся? Я репетитор. Я працюю на себе. Якщо я працюю на себе, звучатиме як I work for myself. Якщо він працює на себе, he works for himself. Якщо мої батьки працюють на себе, my parents work for themselves.
Є дієслова, після яких зворотні займенники не вживаються, хоча за змістом в українському реченні мали би. I feel good. Я почуваю себе добре. В українській мові ми вживаємо зворотній займенник себе. Але додавши займенник myself в англійському реченні, зрештою ви можете дуже сильно повеселити носія мови, оскільки в одному зі своїх значень фраза I feel myself означає заняття, про яке не можна говорити з іншими. He cannot afford to travel so long. Він не може дозволити собі подорожувати так довго. Використання зворотного займенника після дієслова afford також недоречно. Не можна використовувати зворотні займенники і з дієсловами dress, shave, change, wash, relax, behave, concentrate, sell, open. Suddenly the door opened. Раптом двері відкрилися. His books are selling well. Його книги добре продаються. The boy tried to concentrate. Хлопчик спробував сконцентруватися або зосередитися. Ben washed and shaved in the morning. Бен вмився і побрився вранці. Також існують дієслова, значення яких змінюється в залежності від присутності або відсутності поруч з ним зворотного займенника. Давайте подивимося на такі дієслова.
Enjoy – насолоджуватися, enjoy oneself – веселитися. Якщо ви бачите поруч з дієсловом займенник oneself, це означає, що його потрібно замінити на відповідний зворотний займенник, тобто про кого ви хочете сказати. I was enjoying myself the whole weekend. Time to work. Я всі вихідні веселився, пора працювати. Ми бачимо, що oneself змінилося на myself. Тобто, дослівно, якщо ми перекладемо цю фразу enjoy oneself означає веселити когось. А когось ми з вами повинні замінити на кого саме. І ось в цьому реченні ми бачимо приклад I was enjoying myself. Behave – поводитися або вести себе. Behave oneself – поводитися добре. Behave yourself if you don't want consequences. Поводься добре, якщо не хочеш наслідків. Якщо сказати дієслово behave без зворотного займенника поруч, означатиме he behaves good або he behaves bad, he behaves not right і так далі. Тобто далі ми можемо вже сказати, як людина себе поводила. Тобто уточнити погано, добре, чи неправильно, чи правильно. А якщо ми сказали behave oneself, тоді це вже означає поводитися добре. Find – знаходити. Find oneself somewhere – знаходитися десь. We find ourselves on top of the highest tower. Ми знаходимося на вершині найвищої вежі. Або ж I find myself in the capital of Great Britain. Я знаходжуся у столиці Великої Британії. Help – допомагати. Help oneself – пригощатися. І це англійська ідіома. Why don't you help yourself to the salad? Чому ви не пригощалися салатом? Якщо до мене завітали гості і я хочу їм сказати «пригощайтеся, будь ласка», я скажу «help yourself, please». І це зовсім не означає «допоможи собі сам». See – бачити. See oneself as somebody або something. Вважати себе кимось або чимось. He sees himself as the boss of this crew. Він вважає себе босом в цій команді. Або I see myself as a queen in this company. Я вважаю себе королевою в цій компанії.
Apply – застосовувати. Apply oneself зазвичай вживається з прийменником to, сконцентруватися або попотіти над чимось. Apply yourself. We are almost done. Сконцентруйся або зберися. Ми майже закінчили. We should apply ourselves to this issue. Нам потрібно попотіти над цим питанням. Ось таким чином вживання зворотного займенника поруч із дієсловом може повністю змінити зміст фрази.
Що ж, тепер слово селфі для вас стало більш зрозумілим і має більше значення. Еге ж? І наостанок розглянемо англійські ідіоми, в яких є зворотні займенники. Fool yourself – дурити або ж обманювати себе. Don't fool yourself. Your wife is not going to come back. Help yourself – пригощатися. There is much food here, just help yourself. Mind yourself – бути обережним. Синонім фрази take care. Speak for yourself – говорити за себе. The lesson is awful. Hmm, speak for yourself. I liked it. Suit yourself. Роби, що хочеш. А про ще одну незвичну англійську ідіому зі зворотнім займенником дивіться у моєму shorts відео. Не забудьте поділитися корисною інформацією з друзями і пишіть приклади власних речень зі зворотніми займенниками у коментарях. Я буду дуже чекати. See you!